Доброго дня! Мене звати Григорян Марат Славович, я лікар-трансплантолог медичного центру «Оберіг». Хочу поділитися цікавим випадком нашої пацієнтки, яка звернулася до нас ще в 2021 році з цирозом печінки аутоімунної етіології. У неї, на жаль, не було можливості родинного донорства, тому ми її поставили на лист очікування в систему ЄДІСТ на донорство, на трансплантацію печінки від посмертного донора. І на початку лютого 2022 року їй стало різко негативна динаміка по всім параметрам. У неї була дихальна недостатність, збиралася рідина в плевральних порожнинах, у неї був асцит, у неї з'явився гепаторенальний синдром. Дуже мало сечі вона давала за добу, нирки почали у неї відмовляти, у неї почались ознаки печінкової енцефалопатії. І коли вона до нас звернулась, ми оцінили її стан як вкрай важкий, як критичний. І на той момент тільки трансплантація печінки змогла би врятувати її життя.